Нещільні димарі стали причиною гучних протестів та нарікань мешканців чернівецьких хрущовок. Газовики заради безпеки людей намагалися відключати газові колонки, але комунальники пообіцяли, що ситуацію вирішать цивілізовано. Вони щомісяця перевірятимуть кожну квартиру. В тих помешканнях, де димовентиляційні канали ще можна зремонтувати, робитимуть це, а газові колонки відключатимуть тільки там, де змінити вже нічого не можна.
В таких випадках комісія буде розглядати альтернативні методи отримання послуги щодо гарячого постачання. Чи це буде, як у більшості чернівчан, влаштування через бойлери, електричні прилади, а можливо, в окремих випадках буде розглядатись питання і щодо розробки документації проектної і кошторисної на влаштування приставних димовентканалів, це будівництво нових приставних.
Наразі фахівці обстежили 123 будинки, на черзі ще 37. Після перевірки усіх квартир, кажуть комунальники, можна буде говорити і про кошти, які необхідні для цих робіт.
Коли ми будемо бачити уже реальний стан справ за результатом обстеження, маючи кошториси, ми будемо бачити загальну суму коштів необхідних. Передбачаємо, що будемо виходити з клопотанням і на рівень профільного міністерства, можливо, і Кабінету міністрів.
Самі ж мешканці хрущовок з поділом витрат не погоджуються. Вони вважають, що кошти на ремонт повинна надавати виключно держава.
Наш дом находится на балансе местных советов. Они должны решать этот вопрос. А мы потребители. Нам должны довести нормальные все условия, а мы должны потребить и газ, воду и так далее. Поэтому колонки нам, раз уже приспособлены наши квартиры в этом районе под колонки, значит, они должны остаться.
Я сам инвалид, у меня нет денег столько. Инвалид войны. У меня нет этих денег таких.
Нагадаємо, хрущовки в місті побудували з порушенням будівельних норм, а тому є ризик проникнення чадного газу в квартири. Наразі від колонок відключили майже 15 осель, де найнебезпечніше. Подальші дії комунальників вирішуватиме міжвідомча комісія в понеділок. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.